Сьогодні в Україні, так само як і у світі, відзначається День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Війни, яка стала найбільш кривавою і жорстокою в світі людства. Цей день присвячений пам'яті понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, малим та старим, усім загиблим, усім тим, хто вижив та пройшов через коло пекла Другої світової війни, тим, хто загинув на її фронтах, в окопах, тим, хто загинув під час бомбардувань, побував у полоні, концтаборах чи просто зник безвісти у вихорі воєнного лихоліття.
В Україні День пам'яті та примирення встановлений згідно з Законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Таким чином, Україна розпочала нову традицію відзначення 8 травня в європейському дусі. Цей день встановлений задля вшанування подвигу українського народу, його визначний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції в Другій світовій війні, висловлення поваги усім борцям проти нацизму, увічнення пам'яті про загиблих.
Символом Дня пам'яті та примирення з 2014 року є квітка маку. Її графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. Цьогоріч День пам'яті та примирення в Україні зустрічає в умовах повномасштабної війни, яку розпочала Росія.
У 67-му році у Москві урочисто відкрили меморіальний комплекс «Могила невідомого солдата». Перші особи започаткували традицію урочистого покладання вінків до меморіалу. Отож звичний для багатьох лаври величного свята День Перемоги набув лише у брежнівські часи. І, як часто бувало в СРСР, штучно, за вказівкою партії. У більшості країн світу такого офіційного свята немає взагалі.
Вперше День Перемоги встановлений як державне свято День всенародного торжества у 1945 році, але вихідним він пробув лише до 1947-го. Навіть у перші повоєнні роки у травні жодних святкових парадів, ходи ветеранів на Красній площі не було. Вчорашніх переможців перекинули на фронт відновлення країни, а ветеранів, які мали серйозні поранення, взагалі насильницько прибрали геть з-перед очей. Майже 20 років з 1948 до 1965 чи не єдиним офіційним святковими заходами до Дня Перемоги були артилерійські салюти, які відбувалися у кількох великих містах. Так було на 5, 10 та 15 років перемоги.
Не слід думати, що у Союзі взагалі в цей час не було прийнято влаштовувати гуляння. Щороку із розмахом святкували 7 листопада, День Жовтневої революції, та 1 травня, День солідарності трудящих. Військові паради, демонстрація на Красній площі, вожді на трибуні Мавзолею. У 1965-му свято Перемоги знову стало вихідним. На Красній площі провели військовий парад, і тільки тоді на ньому вперше пронесли червоний прапор перемоги, а не в 1945-му, як багато хто думає. Також випустили ювілейну медаль, якою нагородили понад 15 мільйонів людей. Змінити статус Дня перемоги вирішив Леонід Брежнєв.
День Перемоги – чи не найбільше і найпомпезніше свято у році. Так було в пізньому СРСР, так є зараз в Російській Федерації, яка пробує нав'язувати свої звичаї сусідам. Військові паради, марші безсмертних полків, георгіївські стрічки аж до білизни, нестримні гуляння, фронтові 100 грам, діди воювали і можем повторить. Так за життя кількох поколінь свято витвір радянського застою перетворилося ледь не на язичницький культ. Лідери сучасної Росії не втомлюються наголошувати на священному значенні Дня Перемоги для усіх народів колишнього СРСР. Так у людей складається враження, що 9 травня дійсно завжди мало особливий характер. Але що як подивитися на факти?
Країни Західної Європи та США відзначають перемогу над нацизмом, але не 9, а 8 травня. День, коли більшість німецьких військ склали зброю відповідно до акту капітуляції Німеччини. Західна традиція вшановує пам'ять загиблих та акцентує на цінності миру. Війна, зброя і смерть не оспівуються і не романтизуються, перемогою не хизуються, а інші народи не принижують. Нацизм засуджується категорично та безапеляційно, основний акцент – порозуміння.
Засвоєння уроків історії, недопущення нових воєн. Такий підхід поступово запроваджує сучасна Україна, і це яскраво контрастує з тим, у що перетворює День перемоги путінська Росія: мілітаризація, переможна історія, спроби привласнити росіянами перемогу над нацизмом та знецінити внесок у неї інших народів. Все те, що самі російські інтелектуали назвали влучним словом «побєдобєсія». Пам'ятаємо, перемагаємо.